Фундамент Десятинної церкви в Києві відновлять за гроші киян. Роботи на території пам'ятки, побудованої Володимиром Великим ще в X столітті, вже почали. В планах законсервувати оригінал фундаменту, що залишився, на його місці відтворити точну копію. Днями вже почнуть вивозити сміття з території. Як завершать, довкола пам'ятки залишать скляний паркан або і зовсім його приберуть. Закінчити роботи планують до Нового року. Київська влада також пообіцяла впорядкувати територію довкола історичної споруди, зокрема з боку вулиці Володимирської, розчистити вхід до церкви від яток із сувенірною продукцією припаркованих автівок. Загалом на проект потрібно 800 тисяч гривень, нині є лише 68 тисяч. Тож усіх небайдужих запросили фінансово долучатись до реставрації.
Після відновлення фундаментів, після упоряджування всієї території, на цій території буде табличка, де буде прізвище кожного, хто долучився до відновлення нашої сакральної пам'ятки, фундаментів Десятинної церкви. Тому я прошу, долучайтеся до нашого проекту.